З вами канал О Розсада. І сьогодні про томати, якою ж розсадою краще їх висаджувати. Ось і ми розкинули собі сорт томату перцевий полосатий. Будемо висаджувати собі на насіння. Отож, звісно, є і краща розсада. Коренева, бачите, звісно, гарна, але при тому, що це не дуже важливо, так як помідорчик може вирости і зовсім без кореня, може дати просто із пагона. Яка ж розсада сьогодні у нас? Хотілося б, звичайно, висаджувати гарною, але яка вже є. Звісно, або немає коли, або немає вже чим садити. Але, як на мене, то мені це досить неважливо, якого розміру та розсада. Головне, щоб зберегти сорт, який дуже хотілося б залишити собі. Отак і сьогодні, не звертаючи увагу, якого розміру та розсада, будемо висаджувати собі. Отож, зробили такий рівчачок, добре пролили його водичкою та будемо далі говорити про те, як розміщувати цю розсаду у наших ямках та як з нею справитись. Навіть тоді, коли вона достатньо переросла, навіть коли вона потягнулася. Бо все зробити вчасно ніяк не вдається. Отож, звісно, якщо розсадка ось такого розміру, невеличкого, сантиметрів двадцять, звичайно, її краще і зручніше садити. Без проблем. Вона не, пере... не потягнулась і не переросла. Але ж у нас сьогодні зазвичай ось така, та, яка і потягнулась, і переросла. Але проблеми в цьому, як я вже казала, для нас зовсім нема. Тому що та розсада, яка трохи потягнулась, або та, яка переросла, будемо її садити трошки по-іншому. Наприклад, можна класти її ось так у нашу ямку. Одна помідорка в одну сторону, друга помідорка в другу сторону. При цьому притиснути коріннячко з одного боку однієї одного томатика та з другого боку іншого томатика та присипати її землею. Але при цьому не забути, що тут наші рослинки ростуть у різні боки, коли будемо проводити просапування. Отож, поклали ось так просто та присипали земелькою. Вона голівку підніме та буде далі продовжувати рости. Коли ж помідорка, розсадка не досить велика, а ось такого, наприклад, розміру, Така сантиметрів двадцять, то тоді з нею простіше. Можна садити лежачи ті помідори, які досить витягнулись. Це навіть буде краще для нашої рослинки, тому що оце все стебло, яке ми ось тут залишили, тут присипали землею, отут буде все корінь. Тому буде міцна коренева система, та й рослина зможе гарно нам плодоносити, і ми зможемо зібрати урожай. Тому по мірі необхідності, там, де можемо заглибити, заглиблюємо та присипаємо. А якщо нам це не вдається, тоді ми мусимо розміщувати нашу помідорку лежачи. Можна всі в одну сторону, а можна одну в одну сторону, іншу в іншу сторону. А вони голівки собі піднімуть. Тому проблеми в тому, що розсада переросла у нас, ми не бачимо. Так як собі завжди не встигаємо висаджувати гарну та якісну розсаду. Хоча урожай збирати будемо досить непоганий, як із тієї, що переросла, так і з тієї, яка ще досить гарно виглядає. Отож, перцевий полосатий розкинули, добре пролили ямку та будемо висаджувати. Деякі рівно, деякі будемо класти на бочок, а урожай буде однаковий. Нам потрібно і для заготовки на зиму, а також для збору насіння. Так як цей сорт томатиків, перцевий смугастий, досить ще й стійкий до фітофтори. Отож, працюємо над висаджуванням. Велика розсада, переросла розсада, не біда. Головне правильно її висадити. Ось так.